Вітаю всіх на своєму каналі, всім бажаю миру і здоров'я. Сьогодні готую літню закуску. Для цього нам потрібно зелений салат, не обов'язково зелений, можна кольоровий, різний брати. Ось такі листочки салата, які я напередодні помила і обсушила. Далі я використаю сир фету, можна використати майонез, можна сметану, у мене сметана, сіль, мелений чорний перець, звичайно, це за смаком, можливо, комусь не подобається. Також я використаю часник, червоний солодкий перець, петрушку, можна взяти іншу зелень, ну і додати горішки. У мене це мигдалеві хлоп'я, я трошечки їх пом'яла, подрібнила. Далі я беру сир, перекладаю в іншу ємність, розминаю і поки що сир відставлю, я подрібню зелень, часник і перець. І все це я, звичайно, зроблю за кадром в цілях економії вашого дорогоцінного часу. І так, зелень я подрібнила дрібненько, перець полосочками і часник також видавила через чеснокодавку. Все це я відправляю до нашого сиру. Трошечки підсолюю. Додаю буквально чуть-чуть меленого чорного перцю. Додаю сметану, можна замінити майонезом, це вже як нам подобається. Гарнесенько це все об'єдную, розминаю. Далі відправляю горішки і знову ж таки розмішую. Можна додати сюди сушеного чеснику, хто не любить свіжого. Я додала свіжий часник. Можна додати також інші спеції і приправки, які кому подобаються. І ось така начинка чудова у нас вийшла. Далі беру листочок салата, відправляю нашу начинку. І закручую.
Закручую ось так трикутничком, щоб наша начинка з однієї сторони виглядувала. Ось так. Наступний листочок. Якщо листки великі і серединка жорстка, її можна обрізати і взяти тільки бокові частинки із нашого салату. Ось так я ложу на край і закручую так, щоб наша начинка видно була. Тут підвертаю. І ось такі рулетики я закручую. І ось мої рулетики вже всі готові. Ось така нескладна і чудова закуска у нас вийшла. Горішки доповнюють смак. Часник має свою пікантність, із-за чого цікавий смак. Тож готуємо, як бачите, це не складно, це швидко. Така закуска прикрасить любий святковий стіл. Подяка вам за ваші лайки, за перегляди, за ваш час, проведений зі мною, за ваші коментарі. Я обов'язково всім відповідаю. Всім приємного смаку. Пока-пока. До нових зустрічей!